На цей момент можу сказати, що більшість наших закладів готові до початку освітнього процесу, навіть у режимі офлайн. Просто для кожного закладу ця освітня траєкторія буде обрана індивідуально, тому що немає двох закладів з однаковими умовами. Є заклади, які могли би працювати в офлайн режимі повністю, з величезними укриттями, де можна сховати всіх. Є заклади, які тільки частково могли би захистити учасників освітнього процесу, тому таким закладам буде рекомендовано змінність у навчанні, змішаний формат, для того, щоб мінімізувати кількість людей, які одночасно перебувають у закладі. Будуть пропонуватися різні варіанти, в тому числі і, наприклад, за вибором батьків дистанційного навчання, це певні класи на паралелі, які будуть займатися з, з дистанційними технологіями. Ми будемо в разі якихось таких нестиковок будемо пропонувати дітям долучитися до освітнього процесу за дистанційними технологіями іншого закладу, де кращі умови для здобуття освіти.